Все було як у сні, згадує зі сльозами на очах мама Алінки Любов Бойчук. У січні вона з донькою приїхала на обстеження в Івано-Франківську обласну дитячу лікарню. Діагноз, який підтвердили медики, хвороба Вільсона, сім'ю шокував, каже Любов.
Я цього навіть не думала, що в неї така хвороба, що взагалі, що в мене навіть вона очима водила, вона боялась з кімнати без світла. В одній кімнаті є світло, в другій немає. Вона боялась йти. Ну, я собі думала, що просто кажу: Алінка, не бійся, там нікого немає, мама є з собою. І так очима нервозна така була, стала. Почала 24-го вона почала перший раз, її знудило.
Хвороба Вільсона – це спадкове захворювання, при якому мідь накопичується у тканинах. Один із симптомів – ураження печінки, розповідає лікарка-гастроентеролог обласної дитячої лікарні Юліана Туркін.
Ми діагностували захворювання, зрозуміли, що на даному рівні ми нічим не зможемо їй допомогти, бо єдиним шансом для цієї дитинки це була трансплантація печінки. І всі наші зусилля були покладені на те, щоб перевести дитинку у заклади, де ця допомога їй могла надатися, тобто інститут Шалімова.
Далі розпочалися пошуки донора печінки. Завідувачка відділення ендокринології Тетяна Васильів розповідає, що за життя дівчинки медики боролися щодня. Фінансово допомагали волонтери. А коли з'явився шанс, що донором може стати її мама, у дитини діагностували COVID-19.
Ми хотіли відправити і маму, і дитину одночасно, але оскільки в дитини була підтверджена коронавірусна хвороба, дитина залишилася ще в нас в стаціонарі, а в мами були від'ємні тести ПЛР, і мама поїхала на дообстеження. То ми тримали зв'язок з мамою, і було надії, щоб мама тільки підійшла, тому знайти було іншого донора було би дуже складно. І той один шанс, який давали на життя дитини, також був би ще під знаком питання. Це дуже велике щастя для цієї дитини, що мама їй підійшла донором.
Мама Алінки розповідає, що перед операцією за себе не хвилювалася, а лише молилася за доньку.
Я надіюсь до останнього, що це треба йти і це треба зробити, щоб я, хоч є той один шанс, його треба випробувати, щоб я себе ціле життя потім не картала, що чого я цього не зробила.
Після 4 місяців, проведених у лікарні, Алінку виписали. Через 2 тижні їй знову доведеться їхати в Київ на обстеження. Решту життя дівчинка змушена буде приймати ліки. Проте франківські медики кажуть, що незабаром вона зможе повернутися до звичного життя. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.